Доброго дня всім! Пропоную вашій увазі годинник Citizen, модель AT9035-51A. Власне, ця модель зроблена в Японії. Годинник має кварцевий механізм, працює від сонячної батареї. Корпус і браслет зроблені з нержавіючої сталі. Режим відображення часу в форматі 1224. Годинник має такі функції, як світовий час, режим літнього і зимового часу, вказівник дати, водонепроникність 200 метрів, стрілки з люмінесцентним напиленням. Годинник має також таку функцію, як радіосинхронізацію з атомними годинниками, отримуючи сигнал від вишок, які розташовані в Європі, Америці, Азії. Скло сапфірове. І ось як годинник сидить на руці. Явно розрахований на руку побільше. Діаметр 44 мм і товщина корпусу 12 мм. Дякую всім за увагу.